Коли ви в останній раз міняли гальмівну рідину? А знаєте, що її рекомендується міняти в середньому один раз на два роки? Троси ручного гальма міняють по стану їх зношеності. Але кожен автовласник з цим стикався. Це ну от сто відсотків. Сьогодні розказуємо, чому ви можете довіряти гальмівним рідинам, тросам від Eurorepar. Для тих, хто забув чи дивиться наше відео про Eurorepar вперше, цей бренд належить концерну Stellantis. Він виробляє автомобілі брендів Jeep, Opel, Maserati, Peugeot, Citroen, Fiat, Chrysler, Dodge, Alfa Romeo. В асортименті налічується понад шістдесят груп та п'ятнадцять тисяч артикулів. Вся продукція сертифікована відповідно до всіх необхідних стандартів ISO. Серед них спеціалізований для автозапчастин шістнадцять дев'ятсот сорок дев'ять. Якщо ви у нас новенький, підписуйтесь та вмикайте сповіщення. У нас дуже цікаво. Гальмівна рідина Eurorepar відповідає всім міжнародним стандартам. Це робить її універсальним рішенням для будь-якого транспортного засобу. Цю гальмівну рідину можна змішувати з іншими рідинами класів DOT три, DOT чотири та DOT п'ять один. Також треба відзначити, що в'язкість відповідає нормам шостого, найвищого класу, що забезпечує оптимальну ефективність для сучасних автомобілів з системами І С П. Висока термостійкість перевищує норми стандартів, що сприяє більш ефективному гальмуванню. Каністри обсягом один літр вистачає для заміни гальмівної рідини в будь-яких автомобілях. Гальмівні шланги Eurorepar відрізняються високою якістю, а також відповідністю міжнародному стандарту САЕ чотирнадцять нуль один. Ці шланги мають високу термостійкість, хімічну стійкість, а також здатність протистояти впливу гальмівних рідин, що забезпечує їх надійну роботу в складних умовах. Термін служби складає чотири роки або сто тисяч кілометрів пробігу. Широкий асортимент сімсот позицій охоплює більшість популярних моделей європейського автопарку. З'єднання гальмівних шлангів виготовлені з обробленої сталі, що забезпечує захист від корозії та відмінну стійкість до динамічних зсувів. Комплексні випробування, включно з тестами на міцність, герметичність та стійкість до екстремальних температур, Гарантують високу якість. Останнє в нашому відео – це троси ручного гальма. Асортимент від Eurorepar налічує двісті дев'яносто три артикули, що забезпечує широкий вибір для різних моделей автомобілів. Ну і завершуючи, хочу сказати, що якщо ви шукаєте ідеальне співвідношення ціни, якості та продуктивності, то Єврорепар буде хорошим вибором. Гарної вам їзди та до зустрічі у наступних відео.